Всім привіт! Це відео про те, як перевірити плату B M S дуже швидко і надійно, використовуючи при цьому мінімальну кількість різних приладів, не маючи при цьому акумуляторної батареї. Я вже припаяв до цієї плати B M S резистори. Як ви здогадались, перевірка буде за допомогою резисторів. Таким методом можна перевірити також інші плати B M S три S, два S, п'ять S, десять S та інші, але для цього потрібні різні блоки живлення. Для перевірки саме такої плати чотири S потрібен блок живлення на дванадцять вольт. Ось я буду перевіряти зараз ось таким блоком живлення. Ось маємо напругу дванадцять вольт. Також нам знадобляться якийсь металевий предмет, що можна вставити було у штекер від цього блока живлення. Я використаю ось такий гвіздок, можете використати, використати якусь викрутку чи щось подібне. Для контролю напруги використаємо мультиметр, ось такий найдешевший, але можна і без нього обійтись. Далі також нам потрібен буде ще один резистор, ось такий. Це на п'ятсот шістдесят ом. Ці резистори, що припаяні до плати B M S, мають опір кожен двісті ом. Для підключення також використовую ось такі невеличкі е, кабелі із крокодилами на двох кінцях. Зараз я це все підключу і ми продовжимо. Так, я вже все підключив і, е, як бачимо, світиться лампочка накалювання. Щоб краще було видно, я її так трошки прикрию ось таким предметом. Вольт, мультиметр в режимі вольтметра на двадцять вольт під'єднаний на вихід блока живлення або на вхід плати B M S. Ось, підключи, підключено все наступним чином. Замість акумуляторів я просто під'єднав резистори, кожен номіналом двісті ом. Тепер продемонструю, як це все працює. Беремо наш резистор на п'ятсот шістдесят ом і просто під'єднуємо до будь-якого резистора на платі B M S. Ось, паралельно підключили, лампочка згаснула, значить спрацював захист від перерозряду акумулятора. Перепідключаємо лампочку. Щоб зняти е, захист, потрібно відключити навантаження на платі B M S і знову підключити. Ось. Зняли захист. Тепер перевіримо, як працює захист на іншому резисторі. Ось, наприклад, на цьому. Добре спрацював. Тепер перевіримо інші два.
Спрацював. І останній спрацював. Так, тепер е, підключимо наш е, мультиметр до якогось із цих резисторів і побачимо, яка напруга на ньому. Так, підключимо його до ось цього резистору, який знаходиться найближче до мінусового контакта плати B M S. Ось так, підключили. Бачимо три вольти. Його можна підключити до будь-якого. Всюди буде три вольти. Наприклад, підключимо до ось цього. Це між першою, другою і третьою коміркою. Також три вольти. Всюди три вольти. І тепер в той момент, коли ми під'єднуємо до цього резистора наш резистор на п'ятсот шістдесят Ом, має спрацювати захист. Зараз перепідключу навантаження і під'єднуємо резистор. Спостерігаємо за мультиметром. Зараз три вольти. В момент під'єднання два сорок два. Захист працював. Як заявляв продавець, що захист від пониженої напруги або від перерозряду акумулятора на комірці спрацьовує при напрузі два з половиною вольти. Ми таким чином опустили напругу на резисторі до напруги менше дві з половиною вольти, а саме дві цілих чотири десятих вольти приблизно, і захист працював адекватно. Для тих, хто хоче подивитися, як детально це все розрахувати, я продемонструю розрахунки. Отже, ми маємо напругу на блоку живлення дванадцять вольт. Якщо поділити цю напругу на чотири, на чотири резистори, то маємо три вольти. Тобто на кожному резисторі три вольти, що ми зараз і спостерігаємо за мультиметром. Спільний опір всіх чотирьох резисторів, підключених послідовно, вісімсот Ом, тому що кожен резистор двісті Ом. Який же буде протікати струм через е, ці всі чотири резистори? Для цього потрібно використати закон Ома. І що це таке за закон, як ним користуватись, подивіться, будь ласка, в інтернеті, загугліть, Вікіпедію почитайте. Я детально на цьому зупинятись не буду. Рухаємось далі. дванадцять вольт поділити на вісімсот Ом, маємо нуль цілих нуль п'ятнадцять тисячних ампера або п'ятнадцять міліампер. Це буде сила струму, яка буде проходити через ці чотири резистори. Далі, що відбувається в той момент, коли ми підключаємо ось такий наш маленький резистор паралельно іншому резистору? Ось я намалював таку схемку для того, щоб краще зрозуміти. Під'єд... В момент під'єднання опір цього резистора двісті Ом зменшується.
І становитиме сто сорок сім Ом. Це два резистори підключені паралельно, мають такий опір сто сорок сім Ом. Як вирахувати? Також можна подивитись в інтернеті, в Вікіпедії, там є стаття резистор, так називається, там можна подивитись формулу для вирахування такого спільного опору паралельно підключених резисторів. Отже, який буде струм протікати через ці всі резистори разом? дванадцять вольт поділити на сімсот сорок сім Ом, це буде вже трошки більше, ніж п'ятнадцять міліампер, а саме шістнадцять міліампер. Яка ж напруга буде на тому резисторі, куди ми підключаємо ось такий паралельно? Потрібно нуль цілих нуль шістнадцять тисячних помножити на сто сорок сім Ом і матимемо напругу два цілих тридцять п'ять сотих вольти. Це приблизні, приблизні розрахунки, як ми бачили, за мультиметром все приблизно працює. От, і показники відрізняються там буквально на одну десяту вольта. Отже, в тих інших всіх резисторах, трьох, де опір на кожному двісті Ом, буде напруга трошки більша, ніж три вольти, як зараз, а буде три цілих дві десятих вольти. Тому що опір спільний всіх резисторів буде трошки менший. За законом Ома, чим менший опір, тим більша сила струму. От. І якщо е, більша сила струму, то на кожному окремому резисторі, який має більший опір за всі інші, підключені послідовно, також буде збільшуватись напруга. Це все закон Ома. Я зараз продемонструю. Ось маємо напругу на цьому резисторі зараз, а ми підключимо цей додатковий резистор на, до резистора на протилеж-, протилежній стороні плати B M S. Ось. Бачимо три цілих три десятих вольта. Так. Це все із теоретичної частини. А тепер зараз я е, хочу ще розказати, як можна перевірити таким самим методом інші плати B M S, е, не чотири S, а три S, наприклад, е, два S. Для цього потрібен інший блок живлення. Наприклад, ось такий від ноутбука. На ньому також вказана напруга. Дивимо, дивимось на напругу. Ось дев'ятнадцять вольт.
Можна його використати також для перевірки чотири ес, але для цього вже потрібен додатково ось такий конвертер напруги. Він не в кожного є, але за допомогою нього можна також перевірити, яка ж буде спільна мінімальна напруга, при якій спрацьовує захист на платі чотири ес. Якщо вам це цікаво, то я зараз все перепідключу і можете продовжити дивитися це відео. Так, я підключив тепер на вхід плати B M S конвертер напруги і до конвертера напруги підключив блок живлення від ноутбука. На виході з конвертера напруги маємо ті самі дванадцять вольт і все так само працює. Якщо під'єднуємо резистор на п'ятсот шістдесят ом до будь-якого резистора на платі B M S, то спрацьовує захист. Ось, захист спрацював. Може, в когось немає резистора на п'ятсот шістдесят ом, то можна використати всі однакові резистори на двісті ом. Для цього потрібно е, скласти один резистор із трьох. Маємо тут кожен резистор на двісті ом, разом шістсот ом. Можемо його також підключити, так само спрацює захист. Ось, спрацював захист. Підключимо до іншого якогось, до ось цього. Також спрацював. Тобто можна замінити один резистор на три підключені послідовно. І е, таким способом, як, як я обіцяв, тепер ми можемо перевірити спільний, е, спільну напругу, е, при якій спрацьовує захист від перерозряду акумулятора. Для цього беремо викрутку і будемо крутити перемінний резистор на нашому конверторі напруги. І спостерігаємо за мультиметром. Там буде напруга опускатися поступово. І ми таким чином вияснимо, при якій мінімальній напрузі спрацьовує захист від перерозряду акумулятора. Спостерігаємо також, коли погасне лампочка. Маємо одинадцять вольт, десять вольт. При напрузі два з половиною вольта на одній комірці має спрацювати захист. Спільний, спільна напруга на чотирьох комірках має десять вольт. Зараз перевіримо.
десять і один. Все. При десяти вольтах спрацював захист. Таким самим методом можна скористатися, наприклад, для е, перевірки захисту від перерозряду акумулятора, е, акумуляторної батареї е, на платі V M S два S. Якщо ви маєте якийсь блок живлення, е, який не дев'ятнадцять вольт, а навіть там п'ятдесят вольт, то від нього можна перевірити таким методом захист від перерозряду акумуляторної батареї десять С. Це все, що я хотів показати в цьому відео. Дякую за перегляд. Якщо допоміг, ставте палець вверх, якщо сподобалось, будь ласка. І е, якщо у вас є які побажання, коментарі, пишіть, будь ласка, що е, хотілося б ще змінити, може якесь додаткове відео, можливо, хотіли б е, побачити якісь інші прилади, для, які я використовую для вимірювання напруги, струму і так далі, то пишіть. Якщо відео набере десять тисяч переглядів, то е, і відповідно тисячу лайків, то я зроблю додаткове відео. Дякую за перегляд, до побачення.